На якість сну впливає багато чинників – від розпорядку дня до харчових звичок. Але нерідко причиною безсоння стає емоційна напруга. Впоратися з нею допоможе спрямована медитація. Починати можете прямо у ліжку. Ляжте на спину, покладіть руки на живіт. Закрийте очі і зосередьтеся на диханні. Нехай ліжко прийме вагу вашого тіла, щоб ви могли повністю розслабитись. Широко відкрийте рота, ніби збираєтесь позіхнути. Швидше за все, у цей момент ви справді відчуєте бажання це зробити. Не стримуйте себе. Повторіть цю дію повільно ще кілька разів. Проскануйте тіло внутрішнім поглядом, рухаючись знизу вгору. Почніть з пальців ніг і поступово переводьте увагу до ступнів, литок, стегон, області тазу, живота, грудної клітки, долонь, ліктів, плечей, шиї, обличчя, чола і верхівки голови. Відчуйте приємну важкість свого розслабленого тіла на поверхні ліжка. А зараз трохи затримайтеся увагою на певних частинах тіла. Спочатку зосередьте внутрішній зір на сонячному сплетінні, що під діафрагмою. Уявіть, що ви можете дихати діафрагмою. Зробіть кілька плавних вдихів і видихів через це місце на животі. Допоможіть собі фантазією. Якщо вам важко уявити, не змушуйте себе. Відпустіть свої денні обов'язки, зараз ви нічого і нікому не винні. Дихайте розслаблено, направляючи повітря у живіт. Вдих, і живіт піднімається. Видих, опускається.
Тепер переведіть увагу на область грудної клітки, спостерігаючи за тим, як вона розширюється та розкривається, коли ви дихаєте помірно і глибоко. Нарешті перейдіть до шиї та голови. Розслабте щелепу, губи, язик. Відчуйте, як розслабляються м'язи плечей, як важка голова потопає у подушці. Уявіть, що тепла хвиля проходить через усе тіло. Вона починає рух з голови і поступово спускається до стоп, розслабляючи кожен м'яз. Є або немає думок у вашій голові, зараз це абсолютно неважливо. Спостерігайте, як вони проходять повз, не впадайте у думання. Уявіть, що поруч із вами є простір, де ви можете залишити всі свої турботи. Кожен видих – це крок до звільнення. Зараз ви у місці, де почуваєтеся повністю спокійним. Вам комфортно. Відчуйте текстуру матеріалів, до яких торкається зараз ваше тіло. Не думайте ні про що. Станьте відчуттями. Ритм вашого дихання сповільнюється. Паузи між вдихом і видихом природно збільшуються. Видих стає довшим за вдих. Вдих, 2, 3, 4, пауза. Видих, 2, 3, 4, 5, 6, пауза. Вдих, 2, 3, 4, пауза. Видих, 2, 3, 4, 5, 6, пауза.
Вдих. 2, 3, 4. Пауза. Видих. 2, 3, 4, 5, 6. Пауза. Вдих. 2, 3, 4. Пауза. Видих. 2, 3, 4, 5, 6. Пауза. Вдих. 2, 3, 4. Пауза. Видих. 2, 3, 4, 5, 6. Пауза. Вдих. 2, 3, 4. Пауза. Видих. 2, 3, 4, 5, 6. Пауза. Продовжуйте дихати у власному ритмі. Усе тіло стає важчим, наче провалюється у ліжко під вами. Поступово відчуття розчиняються. Ви є частиною простору навколо. Ваше дихання нагадує дихання людини, що спить. Ніяких очікувань, жодних вимог. Дайте своєму тілу час заспокоїтися. Ви відпочиваєте. Вам добре. Ви поступово поринаєте у сон. Добраніч.